Пам'ять про бойові подвиги
Виховний захід «Афганістан. Мій біль, моя пекуча пам'ять» став даниною пам'яті всім, хто був причетний до героїчної і трагічної афганської війни, що тривала удвічі більше, ніж Велика Вітчизняна.
Закончил нашу военную кафедру военного института. И он тоже готов защищать нашу отчизну.
Це горе ніколи не відболить, не виплачеться, доки житимуть рідні тих молодих людей, синів України, яких було підступно вбито у горах і долинах Афганістану. Учасник бойових дій в Афганістані Олександр Гладишев поділився з учнями спогадами про запеклі бої, бойові будні і справжню дружбу, яка народжується в горнилі битви. Йому, як і братові, судилося стати військовим, і як і батькові довелося воювати.
Мой отец Иван Васильевич, он у меня с 22 года. Иван Васильевич прошел Великую Отечественную войну. Ему было 22 года. Я в 22 года прошел афганскую войну. Ну и мой сын, младший, Иван Александрович, закончил нашу военную кафедру военного института. Вот. Ну и он тоже готов защищать нашу отчизну с оружием в руках.
Тема афганської війни і досі є болючою для Олександра Гладишева.
После того, как я закончил
Свій біль він тамує по-особливому, виливаючи душу в пісню. Музичні твори, які виконав Олександр Гладишев, не залишили байдужими жодного учня, ще раз нагадавши, якою жорстокою є будь-яка війна.
Іллічем Брежнєвим.